Лічу в неволі дні і ночі, і лік забуваю. О, Господи, як то тяжко ті дні минають, а літа пливуть меж ними, пливуть собі стиха, забирають за собою і добро, і лихо, забирають, не вертають ніколи нічого. І не благай, бо пропаде молитва за Богом. І четвертий рік минає тихенько, поволі. І четверту начинаю книжечку в неволі мережати. Змережаю кров'ю та сльозами моє горе на чужині, бо горе словами не розкажеться нікому, ніколи, ніколи, ніде на світі. Немає слов, немає сльоз в далекій неволі. Нема навіть кругом тебе великого Бога. Нема на що подивитись, з ким поговорити. Жить не хочеться на світі, а сам мусиш жити. Мушу, мушу. А для чого? Щоб не губить душу. Ось для чого мушу жить на світі, волочити в неволі кайдани. Може, ще я подивлюся на мою Україну. Може, ще я поділюся словами, сльозами, з дібровами зеленими, з темними лугами. Гуляв би я понад Дніпром, по веселих селах, і співав би свої думи, тихі та веселі. Дай дожити, подивитись, о Боже мій милий, на лани тії зелені і тії могили, а не даси, то донеси на мою країну мої сльози, бо я, Боже, я за неї гину. Донеси ж, мій Боже милий, або хоч надію пошли в душу, бо нічого, нічого не вдію. Як подумаю, що, може, мене похоронять на чужині і ці думи за мною сховають, і мене на Україні ніхто не згадає. А може, тихо за літами, мої мережені сльозами, і долетять коли-небудь на Україну, і падуть, неначе роси над землею, на щире серце молодеє, сльозами тихо упадуть. І будуть плакати зо мною, і, може, Господи, мене в своїй молитві пом'яне. Нехай як буде, так і буде. Чи то плести, чи то брести, хоч доведеться розп'ястись. А я таки мережить буду, тихенько білі листи.